Доброго дня, хлопчики та дівчата! Відгадайте, будь ласка, загадку. Тане сніжок, ожив лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, навесні природа пробуджується від зимового сну. Все живе тягнеться до тепла, до сонячного світла. На багатьох деревах починають бубнявіти бруньки. Незабаром з'явиться зелена трава і перші весняні квіти. Пролісок, підсніжник, сон трава, мати й мачуха, фіалка, нарцис, тюльпан, конвалія, гіацинти. Серед весняних первоцвітів гіацинти займають особливе місце. Гіацинт – це дуже красива квітка, що складається з маленьких квіточок, зібраних разом на верхівці та має довге листя. Палітра квітів дуже багата. Зустрічаються перлинно-білі, білі, яскраво-жовті, жовто-гарячі, темно-сині, блакитні, всі відтінки рожевого, бузкового, бордового і навіть чорно-фіолетового забарвлення. Гіацинт досить універсальна квітка. Її можна вирощувати як у саду, так і вдома на підвіконні. Їх різнокольорові пухнасті китиці не тільки прикрашають снігові проталини на клумбах, але й створюють святковий настрій в інтер'єрі квартир, офісів, ресторанних залів. Ці рослини дуже часто використовуються в якості подарунка, замінюючи собою швидко в'янучі зрізані букети. Цвітіння гіацинта триває 2-3 тижні, після чого цибулину можна висадити повторно і в наступному році отримати новий паросток. Навесні всі чекають якісь приємних сюрпризів від весни. Ну і, звичайно, ми з вами не повинні забувати про головне свято весни – свято наших улюблених матусь і бабусь.
Навесні відзначають два свята, присвячені жінкам. У травні, в останньому місяці весни, святкують День матері, а 8 березня святкують Міжнародний жіночий день. Усі чоловіки, хлопчики вітають своїх матерів, дружин, сестер, доньок, подруг зі святом, бажають їм здоров'я, щастя, благополуччя. Я вам пропоную намалювати цю незвичайно красиву квітку гіацинт та подарувати її своїй матусі. Але спочатку підготовимо наші руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають.
Для роботи необхідні простий олівець, пензлик, трубочка для соку, фарба синя, голуба, зелена, жовта, вода. Насамперед потрібно зобразити гіацинт схематично. Для цього малюємо легенько простим олівцем овал та три довгі листи. Зеленою фарбою розмальовуємо листя. Починаємо малювати маленькі квіточки. Вони повинні заповнити овал повністю. Беремо трубочку для соку, з одного боку ножицями робимо надрізи. У квітки гіацинт 6 пелюсток. Тепер вмочуємо нашу заготівку у синю фарбу і на овалі робимо відбитки.
Даємо трішки фарбі просохнути, вмочуємо у голубу фарбу і повторюємо такі самі дії. Пензликом набираємо жовту фарбу. Кінчиком пензлика легенько ставимо серединку квіточок. Ми намалювали весняну квітку гіацинт. Вашим матусям подарунок дуже сподобається. Дякую вам, діти, за старання.